Твій друг, знайомий або брат повернувся з війни додому. У нас є декілька порад, як ти можеш йому допомогти. Для початку першим виходь на контакт. Запроси його на каву, прогулятися, поговорити. Просто перший подзвони до нього. Також допомагай йому в побутових справах. Завести його дітей в школу, вирішити, мабуть, якісь бюрократичні питання, підстав своє плече. Допоможіть з пошуком роботи. Так виходить, що багато військовослужбовців, які повертаються, вони змінюють профіль, або, можливо, навіть і свою професію, якою займалися до війни. Тому буде дуже в нагоді, якщо ви допоможете підставити своє плече, запропонуєте роботу або знайдете того, хто може запропонувати йому роботу. Не говоріть про минуле, говоріть про майбутнє, нагадуйте мрії, нагадуйте цілі, не змушуйте його повертатися назад, нехай він живе майбутнім. І наостанок дуже важлива порада. Допоможіть знайти або створіть самі платформу, де колишній військовослужбовець зможе поспілкуватися з такими самими колишніми військовослужбовцями, як і він. Тому що процес соціалізації, повернення до цивільного життя набагато легше починати з тими побратимами, хто розуміє тебе, проходив те саме, що і ти.